Поліцейські зафіксували 2595 ворожих ударів за добу. Вогнем були охоплені міста Костянтинівка, Краматорськ, Новогродівка, Покровськ, Торецьк, Часів Яр, селище Новоекономічне, Щербинівка, Ямпіль, села Веселий Гай, Водяне Друге, Ганнівка, Діброва, Костянтинопільське, Клебан-Бик, Миколаївка, Миролюбівка, Олександропіль, Романівка, Успенівка. Пошкоджено 52 цивільних об'єкти, 26 житлових будинків, церква, заклади освіти і культури, адмінбудівлі, підприємства, автотранспорт, критична інфраструктура. Покровськ росіяни накрили з РСЗВ «Смерч», вбили трьох цивільних осіб, ще трьох поранили. Руйнувань зазнали приватне підприємство й автомобілі. У Торецьку внаслідок артилерійського обстрілу загинув мирний житель. Зі «Смерчів» ворог двічі вдарив по Новоекономічному. Травмовано трьох мешканців, зокрема 16-річного хлопця. Пошкоджено сім приватних осель і церкву. По Новогродівці окупанти били з РСЗВ «Ураган» та «Смерч». Є поранений. Пошкоджено 11 приватних будинків. Двоє людей зазнали поранень у Часовому Яру. Ще одна людина в Щербинівці. На Краматорськ Росія спрямувала дві ракети Х-22. Є руйнування в промисловій зоні, без постраждалих. Крім того, сьогодні о 4:30 відбувся обстріл Мирнограда. Пошкоджено нежитлову будівлю. Попередньо люди не постраждали. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.